Як ви вважаєте, чи був все-таки цей витік?
Я вважаю, що він був, і це просто, просто логічно. Якщо була зруйнована віртуальна інфраструктура реєстрів, реєстри, по суті, це вони складаються з даних про наші якісь там реєстраційні всякі дії, нерухомість і так далі. Інфраструктури, на яких ці дані розміщені. Так ось росіяни, вони знищили інфраструктуру, а це означає, що вони зайшли всередину мережі і довгий час там були, тому що потрібен час, щоб розібратися, як це працює, і що треба натиснути, щоб все зламати. Ну, тобто, це складна система насправді. Тому явно вони довгий час перебували всередині, з'ясували ключові точки, де треба натиснути, щоб все впало і не працювало. Вони качали дані. Самі, до речі, ось ця хакерська група, яка це зробила, вони у своїх телеграм-каналах викладали шматки даних.